На театральній площі до Всесвітнього дня біженців відкрили інсталяцію, яка розповідає історії переселенців. На ній, зокрема, представлені валізи, в яких зібрані речі, значимі для кожного з них. Серед них валіза Назара Кононенка, який приїхав у Рівне з Запорізької області.
одинадцятого серпня. Ми переїхали, е, два місяці прожили у місті Запоріжжя, і потім вже там стало небезпечно, ми переїхали в місто Рівне в жовтні. Було достатньо важко, тому що як тільки я приїхав, то у мене не було ні друзів, не було зала, де тренуватися. А вже коли знайшов зал, знайшов друзів, це було через деяк, ну, деякий час вже мені, потре-, мені треба було, щоб знайти друзів, а вже потім було трохи легше.
У свою валізу Назар поклав спортивну амуніцію, яку привіз з рідного міста.
Спортивна форма для занять. Ось. Е, рукавички для занять теж. Накладки для ніг і бинти. Це багато чого, тому що як тільки я приїхав в Запоріжжя, я питався знайти зал там, де тренуватись. Як тільки я приїхав в Рівне, я шукав зал, де тренуватись.
Виставка-інсталяція – це п'ятнадцять історій та символічних валіз про людей, які змушені були втікати від війни, взяли з собою найдорожчі речі. Для когось це книжка чи іграшка, для когось Біблія або останні речі, які вціліли після обстрілів. Кожен з них зміг почати своє життя спочатку і тут, у Рівному, чи у інших містах, де вони зараз проживають, займатися улюбленою справою, знайти роботу, друзів. Хоч і кожен із них ділиться з нами, що десь у глибині душі все-таки мріє повернутися додому.
Також акцією хотіли привернути увагу до проблем біженців, котрі приїжджають до України з-за кордону, каже Алла Красовська.
Сьогодні у зв'язку із воєнним станом в Україні поставлені на паузу нормативно-правові акти, які дають можливість отримати статус біженця та особи, які потребують правового захисту в Україні. Разом з тим, ці люди у нас в державі є, і через неможливість отримати цей статус вони не мають доступу до медичних, соціальних послуг, не можуть офіційно працевлаштуватися.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.